Днями до Коростеня завітала голова Держказначейства України Тетяна Слюз. На зустрічі з нею були запрошені керівники та головні бухгалтери підприємств державної і комунальної форми власності, тобто такі, що обслуговуються Державною казначейською службою. У вітальному слові міський голова Володимир Москаленко зазначив, що якщо пару років тому у співпраці міста, комунальних підприємств і служби виникало немало проблем, то на сьогодні вони практично всі вирішені, і це не може не радувати. Тетяна Слюз повідомила присутнім, що має на меті об'їхати усі або практично усі міста обласного значення України, аби особисто розповісти про подальші зміни в роботі Держказначейства і аби усі могли вчасно переорієнтуватися. Тетяна Слюз, зокрема, поставила усіх до відома, що з початку наступного бюджетного року держустанови та підприємства можуть вибрати обслуговуватись їм у Держказначействі чи у Державному банкові. Проте просила зважити на ряд моментів, зокрема на тому, що обслуговування рахунків і виконання операцій в банках платне, натомість служба проводить фіноперації безкоштовно. Відтепер, додала пані Тетяна, можна розміщувати гроші бюджету на депозитах у державних банках, але повернуті мають бути ці кошти не пізніше, ніж за десять днів до кінця фінансового року. Отже, на надлишкових грошах або ж на грошах з бюджету розвитку можна буде цілком законно заробляти. Нововведенням у співпраці з Держказначейством є можливість переходу на дистанційне обслуговування з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Як заявила Тетяна Слюз, служба може повністю організувати обслуговування в електронному вигляді будь-якої організації, проте лише за наявності інтернету. Прокоментувала голова Держказначейства України і рівень безпеки такого обслуговування.
Клієнт казначейства дистанційне обслуговування, вимоги дуже суворі. Це вимоги Національного банку України, Державної служби захисту інформації. На сьогоднішній день наша система захищена на мільйон відсотків. І тому, коли я розповідаю про впровадження цієї системи, ми дуже обережно підходимо до магнітних носіїв, на яких будуть генеруватися електронний цифровий підпис. І тому я сказала, що це відповідний перелік флешок або картрідерів, ті, які проходять тестування на вищому, як кажуть, пілотажі. І після того ми його впроваджуємо в промислову експлуатацію, коли нам дасть відповідний експертний висновок Державна служба захисту інформації.
Голова Держказначейства наголосила, що попри одноразові витрати в межах тисячі гривень, таке обслуговування дасть економію часу, пального, паперу, тобто економічно обґрунтоване. Відповіла Тетяна Слюз і на запитання стосовно виплати чорнобильських за рішеннями судів, зазначивши, що ведеться електронний реєстр судових рішень і виплати проводять в порядку черги. Проте через брак коштів поки що лишень за лютий дві тисячі тринадцятого року.
Бюджетною програмою передбачено е, виконання даних судових рішень. По цій бюджетній програмі на цей рік передбачено лише сто п'ятдесят мільйонів гривень. Минулого року було сімдесят шість. Підсумовуючи, якщо в мене на виконанні лежать декілька мільярдів, очевидно, ми їх не можемо виконати. Я хочу сказати, що станом на сьогоднішній день ми виконуємо судові рішення, які надійшли до органів казначейства в лютому дві тисячі тринадцятого року. Не тоді, коли судове рішення було, бо судове рішення було, було попередньо, а коли воно пройшло всі інстанції, набуло чинність і прийшло на виконання чи в район, чи в область, а вони нам вже переслали. Дата початкова, не та, яка надійшла до нас в центральний апарат. Я хочу сказати, ми електронний реєстр ведемо в робочому рівні, але розуміючи шквал звернень, шквал незадоволень людей, я кожного дня розписую на вхід і на вихід по сотні таких скарг. І для того, щоб зменшити цей потік, я дала доручення своїм айтішникам, що вони опрацювали цей програмний продукт, і він розміщувався офіційно на нашому сайті, але не іменний. Тому що якщо ми виставимо, що це Іванов Петров, то прийдуть хлопчики, ви знаєте які, і будуть проблеми в тих бідних пільговиків. Ми це зробимо на, наподобі, як іде єдиний реєстр судових рішень. Там, де є особа номер один, особа номер два, по номеру виконавчого листа. Значить, запевнили мене мої технарі, що це, ну, буде восени. Тобто я буду рекламувати такі речі, мої казначей, ви будете це бачити, тобто ви будете заходити і, і бачити такі речі. По проведеному нашому аналізу я очікую, що ми цього року розпочнемо виконувати судові рішення, які надійшли в березні дві тисячі тринадцятого року лише.
Наголосила Тетяна Слюз і на тому, що державне казначейство йде на зустріч клієнту. Зокрема, вже практикується робота в режимі продовженого банківського дня в останній банківський день місяця до двадцятої години. Проте планується працювати в разі необхідності до двадцять третьої години, аби не виникали необґрунтовані заборгованості, зокрема по зарплатах для бюджетників.